Сьогодні хочу показати, як я готую сирники, які не шкодять для фігури. Також покажу, як надати сирникам гарної акуратної форми. Давайте готувати разом. Для своїх сирників я використовую домашній творог. Секрет ідеальних сирників в пропорції. На кожних двісті грам творогу потрібно додати одне яйце. У мене спільна маса на вісімсот грам, тому я додаю чотири яйця. Для аромату всипаю ванільний цукор і щоб сирники не шкодили нашій фігурі, додаю цукрозамінник. У мене це стевія. Гарно перемішую вілкою до однорідної маси. Господині, якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас підписатися. На цьому каналі ви знайдете безліч різноманітних страв на будь-який смак. Тут є і перше, і десерти, і випічка, і навіть напої. Ставте лайки рецептам, адже ваші лайки – найбільша нагорода для мене. Залишається додати просіяне борошно і гарненько перемішати до однорідної маси. Стіл також підпиляю борошном, щоб було зручно формувати наші сирнички. Спочатку я роблю ось такі кульки з цієї маси. Гарну форму придати сирникам дуже просто. Для цього використовую звичайну чашку. Саме головне прокрутити сирник з двох сторін і щоб поверхня була присипана борошном. Тоді трішки придавлюю, можна також форму поправити ножем, і виходять ідеальні сирники. Обсмажую на середньому вогні на невеликій кількості олії з двох сторін до золотистої скоринки. Кришкою я ніколи їх не накриваю, адже вони зразу опадають. Також на сковорідці після смаження ніколи їх не залишаю, зразу перекладаю на тарілку. Подаю такі сирники із йогуртом, сметанкою, фруктами, чим завгодно. Вони дуже смачні, як на мене, просто ідеальні. Скуштуйте такий рецепт, ці сирники вийдуть навіть у дитини. Бажаю вам смачного!